За повідомленнями видання Forbes, російським спецслужбам вдалося завербувати на війну в Україну двадцять п'ять тисяч громадян Куби. Вони встигли засвітитися не тільки на полі бою, але й в українському полоні. Відео за їхньої участі є у мережі, у відкритому доступі.
Офіційна Гавана свою причетність до масового набору військових відкидає. Тож Україна понизила дипломатичні відносини і закрила наше посольство у Гавані. Скільки завербованих кубинців уже воюють тут і зараз, розкаже Леся Головіна.
Про те, що Росія для війни проти України вербує найманців на Кубі, стало відомо ще дві тисячі двадцять третього року. У ворожих пабліках почали публікувати перші відео з кубинцями на фронті. У мережі з'явилися також історії військовополонених із острова Свободи. Їхні розповіді схожі. В армію затягнули обманом. Насправді ж кликали до Росії працювати на будівництві. Головна причина, заради якої кубинці готові вбивати українців, банальна – гроші, пишуть журналісти видання Forbes. Середня зарплата на острові Свободи на місяць – двадцять доларів.
Для багатьох кубинців це фінансове питання. Заради обіцяних Росією зарплат в дві тисячі на місяць, а це набагато більше, ніж вони можуть заробити вдома, тисячі кубинців вже підписали контракт та опинилися на передовій. Видання Forbes, сьоме жовтня.
Офіційна Гавана свою причетність до постачання військових для російської війни в Україні спростовує. Каже, якщо хтось із кубинців і є на фронті, то винятково з власної ініціативи. Через недружню позицію Гавани минулого тижня Україна вперше проголосувала в Організації Об'єднаних Націй проти скасування американського ембарго щодо Куби. За резолюцію висловилися сто шістдесят п'ять країн, проти – зі США та Україною – сім. За словами українського постпреда в ООН Андрія Мельника, з дві тисячі двадцять другого року Р Ф активно вербує громадян інших держав для участі у війні проти України. І нині саме найманці з Куби становлять найбільшу групу іноземців у російській армії.
Our defense forces have taken numerous Cuban nationals as prisoners of war fighting alongside Russian troops.
Наші збройні сили взяли в полон численних кубинських громадян, які воювали на боці російських військ.
At least several thousand Cuban citizens have signed contracts joining the ranks of soldiers directly engaged in combat operations.
Кілька тисяч. Це систематична практика, у якій беруть участь незаконні мережі, що діють відкрито з мовчазної згоди влади в Гавані.
Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, коментуючи голосування в ООН, сказав, що оскільки Гавана не бажає зупиняти масове залучення своїх громадян до війни Росії проти України, то вона і сама є співучасницею агресії.
Ми пам'ятаємо побажання кубинського президента успіхів Путіну в його агресивній війні проти України. Ми його добре чули. Цього року ми вирішили закрити наше посольство в Гавані і знизити рівень наших дипломатичних відносин. Наш голос не спрямований проти кубинського народу. Ми поважаємо його право жити у процвітанні. Він спрямований проти бездіяльності кубинської влади у відповідь на масовий призов кубинських громадян до російської окупаційної армії. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України.
За інформацією американської розвідки, на боці Росії нині воює до п'яти тисяч громадян острова Свободи. А видання «Форбс» пише, що Р Ф завербувала на війну з Україною двадцять п'ять тисяч кубинців. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.